Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Переломний момент історії України. Російська Федерація, початок Російської Федерації, капітуляція. Трамп і Америка знову з України. З вчорашнього вечора отримуємо гарні новини як з Америки, так і з Європейського Союзу. Америка прийняла, Трамп підписав санкції проти двох компаній Російської Федерації «Лукойл» і «Роснефть». Санкції затронуть усю нафту, яка поставлялася з Російської Федерації інші країни, особливо Китай і Індію. Так, згідно з тих санкцій, громадяни Америки, якщо вони будуть допомагати тим, ну, маю на увазі нехтувати санкціями, будуть переслідувані, кримінальна відповідальність буде за дані дії. Тепер інші громадяни, інші організації, країни, як Китай, Індія, вторинні санкції. Що маємо зараз на, на цю хвилину, на цю годину? Індія відказується від нафти, від російської, ну, маю на увазі від тих двох компаній, вони потужні, а там є дочірні підприємства тих компаній, в кількості тридцять чотири, тільки в Роснефті тридцять чотири компанії дочірних. Повністю зосереджена нафта на тих компаніях. Тепер так, Індія відказується, плюс Китай теж. Зараз морським транспортом ніхто не буде перевозити. Може, там ще іншим транспортом з Китаю Російська Федерація до Китаю ще буде перевозити, але державні компанії вже відказалися. І воно, відповідно, є реакція як Китаю, так і Індії. Індія зупиняє, Китай, державні компанії теж зупинили утримувати нафту з Російської Федерації. Є санкції, дев'ятнадцятий пакет Європейського Союзу. Теж суттєво б'є по нафтових компаніях, плюс за газ.
І ті всі разом санкції вдарили як по Китаю, по Індії особливо. Тепер що Російська Федерація на то своє С В О немає, коштів не буде мати. Зараз ще є резерви, якісь є там гроші є, але поступлень зупинено буде. І якщо зупинено надходження коштів до бюджету, відповідно, зупинка буде заробітною платою і іншими надходженнями, особливо на військові операції, які Російська Федерація здійснює в Україні. А то означає, що Путін і його компанія сьогоднішнього дня задумується так, Медведєв, колишній президент Російської Федерації, а зараз заступник голови адміністрації Путіна, вже починає говорити різні там небилиці відносно Трампа і відносно Америки, що вони приєдналися до України. Так, то є переломний момент, бо тому що сьогоднішнього дня Трамп пішов і Америка на зустріч України. Не так на зустріч, як хочуть зупинити війну. Я в минулому дописі казав, що пора зупинити винищування українців. А то всі гинуть. А так як я українець, вболіваю за Україну. Пора зупинити цю війну. І Трамп так само хоче зупинити війну. Я в минулому дописі говорив, що і в минулих дописах писав, що до двадцять п'ятого грудня, до Різдва Христового, війна в Україні повинна бути зупинена, повинна бути наступити мир. Так що ті, я за капітуляцію говорив в минулих дописах, що коли не буде надходження ті санкції, які були прийняті за Байденом, і зараз Трамп продовжує ті санкції, відповідно, зараз буде, відповідно, зараз буде, що капітуляція Російської Федерації. І ті зброя, яка, і ті заробітна плата для військових зараз не буде надходити. І Російська Федерація буде Давати задню означає зупинка військових дій в Україні. І сьогодні ми очікуємо, що Трамп двадцять другій годині за київським часом зробить виступ, підтримує ті санкції, які вже він, ну, має на увазі продовження тих санкцій, тим більше, що міністр, міністр фінансів Америки сказав, що санкції будуть додаткові. Плюс до того, то ще не все. Комітет Конгресу прийняв документи про те, що Російська Федерація є спонсором тероризму. То є дуже суттєво. Плюс до того, що ті резервні кошти, які знаходяться на рахунках в банках Європи, Америки і інших, зараз будуть розморожені і будуть ті кошти поступати в Україну. То є великий плюс. Так що Байден початок зробив своєї каденції, а зараз Трамп, то є перші його санкції, які він прийняв відносно Російської Федерації, він зараз підтримує. І якщо він в двадцять другій годині підтримує ті санкції і все зробить для того, щоб закінчити ту війну, то ми до Різдва будемо вже відмічати Різдво цього року без війни. Запанує Україні мир. Так що до зустрічі! З вами був Богдан Гавриляк. Підписуйтесь на мої канали, робіть поширення, репости. І не тільки канали, а всіх соціальних мережах підписуйтесь на мене. Разом ми сила і до перемоги. Нам потрібна перемога, мир Україні. Дякую за увагу.